Прокрастинація – це не лінь, це емоційна реакція. Ти не уникаєш роботи, ти уникаєш дискомфорту, страху чи сумнівів. Психолог Тім Пічіл каже, прокрастинація – це не про час, це про емоції. Ти не ледачий, ти виснажений, перевантажений або боїшся. Ось п'ять простих кроків, щоб вирватись. Один. Назви це прямо. Я відкладаю, бо боюсь результату. Два. Почни з двох хвилин. Маленький старт запускає рух. Три. Запитай собі, що я насправді уникаю? Чотири. Метод п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. І починаєш. П'ять. Не змушуй. Дозволь собі зробити хоча б п'ять хвилин. Маленький крок – це вже рух. Ти живий. І ти здатен більше, ніж думаєш. Think Beyond.